Виконуємо номер 282 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У фермерському господарстві число індиків більше за число курок на 297. Як змінилося це число, якщо: перше, купили 15 індиків, друге, продали 18 індиків, третє, купили 23 курки, четверте, продали 17 курок, п'яте, купили 18 індиків і 18 курок, і шосте, продали 17 індиків і 12 курок. І ось такий малюночок. По малюнку видно, що якщо від числа індиків відняти число курок, маємо 297. Позначимо число індиків змінною А, а число курок змінною Б. Позначимо число індиків змінною А, а число курок змінною Б. Тоді, виходячи з нашого малюнка, ми можемо записати, що А відняти Б дорівнює 297. Переходимо до виконання першого завдання. Купили 11 індиків. Купили – це значить кількість індиків збільшилась, або до кількості індиків додали число 15. Маємо суму чисел числа А і числа 15 із змінною А і відняти Б. Використовуємо властивості віднімання, віднімемо змінну Б від змінної А і до результату додамо число 15. Як бачимо, наше число 297 збільшилось на 15. Записуємо висновок. Якщо купили 15 індиків, то число 297 Збільшиться на 15. Друге завдання. Продали 18 індиків. Продали – це відняли, забрали. Від кількості індиків віднімаємо 18 і знаходимо знов нашу різницю. Використаємо властивості віднімання. Від зменшуваного нашої змінної А віднімемо змінну Б, а потім число 18. Як бачимо, наше число 297 зменшується на 18. Отже, записуємо висновок. Якщо продали 18 індиків, то число 297 зменшиться на 18. Зробимо висновок. Якщо наше зменшуване збільшується на якесь число, то і різниця збільшується на це саме число. Якщо наше зменшуване зменшується на якесь число, то й різниця, відповідно, зменшується на це саме число. Переходимо до виконання завдання третього. Завдання третє. Купили 23 курки. Тобто число курок збільшується на 23. Використовуємо властивості віднімання. Віднімемо від змінної А перший доданок, тобто змінну Б, і від результату віднімемо другий доданок. Як бачимо, число 297 зменшиться на 23. Записуємо висновок. Якщо купили 23 курки, то число 297 зменшиться на 23. Переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні продали 17 курок, тобто віднімаємо 17 курок.
Використовуємо властивості віднімання. Віднімемо від змінної А спочатку зменшуване і до результату додамо від'ємник. Як бачимо, число 297 збільшується на число 17. Записуємо висновок. Якщо продали 17 курок, то число 297 збільшується на 17. Переходимо до висновку. Якщо від'ємник збільшити на якесь число, то різниця, відповідно, зменшується на це саме число. Якщо від'ємник зменшити на якесь число, то різниця, відповідно, збільшується на це число. П'яте завдання. У нас в п'ятому завданні купили 18 індиків і 18 курок. Тобто тепер число 18 ми додаємо до зменшуваного і додаємо до від'ємника. Виходячи з попередніх висновків, які ми зробили, що якщо зменшуване збільшується на якесь число, то відповідно і різниця збільшується на це число. І якщо від'ємник збільшується на якесь число, то різниця зменшується на це число. Можна зробити висновок, що наша різниця не зміниться. Записуємо висновок. Якщо купили 18 індиків і 18 курок, то число 297 не зміниться. І останнє шосте завдання. Продали 17 індиків і 12 курок. Продали. Отже, А відняти 17 і від Б віднімаємо 12. Виходячи з попередніх висновків, якщо зменшуване зменшуємо на якесь число, то відповідно різниця зменшується на це ж саме число. Якщо ж від'ємник зменшуємо на якесь число, то різниця збільшується на це саме число. Значить, одночергово відбувається зменшення на 17 і збільшення на 12. Значить, будемо мати Зменшення різниці на 5. Отже, записуємо висновок. Якщо продали 17 індиків і 12 курок, то число 297 зменшиться на 5, різницю чисел 17 і 12.